Вітаю вас, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і сестра моя. Це усе? Так, малята, все вірно, це сім'я. Сім'я, або ще можна назвати родина, це найдорожче, що є в людини. Тато і мама дарують нам життя. З перших днів вони були і є поруч, навчали нас ходити, вимовляти перші слова, взувати черевички. Батьки радіють кожному нашому успіху. Також в кожній родині існує звичай шанувати найстарших членів сім'ї, дідуся та бабусю. Вони мають величезний життєвий досвід, завжди є розсудливими та мудрими. Всі малята полюбляють послухати казки та історії із вуст бабусі, а також чудові прогулянки з дідусем. Тож любіть своїх рідних і ніколи не забувайте про них. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити родинне дерево за допомогою аплікації. Дітки, уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. А дорослі допоможуть підготувати усі паперові деталі до аплікації. Спочатку приклеїмо стовбур дереву. Далі гарно змастимо долоньки клеєм, які ми вирізали. Це будуть наші гілочки. Синім кружечком позначимо себе та свого братика чи сестричку, якщо у вас вони, звісно, є. В мене є, тому я позначила жовтенькими мамусю та татуся, а червоними наших бабусь та дідусів. Ось таке родинне дерево вийшло в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!